Губернатор штату Меріленд оголосив надзвичайний стан у Балтіморі і розпорядився задіяти Національну гвардію для охорони порядку в місті. Заворушення на вулицях почалися після похорону 25-річного Фредді Грея. Хлопець в цьому місяці помер від травми, отриманої після затримання поліцією. У ході зіткнень щонайменше сім співробітників поліції отримали травми. У деяких з них діагностовано переломи, а один офіцер знаходиться без свідомості. У заворушеннях брало участь сотні молодих людей. Вони кидали в поліцейських каміння, цеглу, коктейлі Молотова та інші предмети. Крім того, демонстранти били вітрини, перевертали і підпалювали автомобілі, розграбували, а потім і підпалили аптеку. У відповідь поліція застосувала сльозогінний газ. Щонайменше 12 осіб було заарештовано.
It is very clear there is a difference between what we saw over the past week with the peaceful protests, those who wish to seek justice, those who wish to be heard and want answers.
У результаті серйозних заворушень, насильства і грабежу, які призвели до знищення майна і спричинили ризик для невинних жителів, я оголосила надзвичайний стан у Балтіморі. Загальноміську комендантську годину введено з 10 вечора до 5 години ранку. Її буде продовжено на тиждень, але у випадку необхідності ми продовжимо її на ще деякий час.
And the difference between those protests and the thugs.
На місці працюють пожежні бригади. Правоохоронці рекомендували жителям міста залишатися у своїх будинках, а автомобілістам утриматися від поїздок. Також ще близько 100 чоловік зібралися на акцію протесту з вимогою пояснити, що сталося з Фредді Греєм. Влада пообіцяла провести ретельне розслідування. Смерть молодого афроамериканця стала черговою подією, що викликала питання і протести, пов'язані зі ставленням поліцейських до представників меншин. Нагадаю, в серпні минулого року поліцейський Даррен Вілсон застрелив 18-річного афроамериканця Майкла Брауна за нез'ясованих обставин в Фергюсоні, штат Міссурі.
Darren Wilson just hours after he fatally shot unarmed African American teen Michael Brown.
Населення міста обурилося після того, як суд присяжних виправдав правоохоронця. Тоді протести охопили 37 штатів.